Без обов'язкового платежу пенсіонери за віком, особи з інвалідністю першої та другої групи, багатодітні батьки, ветерани війни і постраждалі внаслідок аварії на Ч А Е С. Усі ці категорії громадян можуть скористатися пільгою на сплату земельного податку. Втім, важливо пам'ятати, вона не надається автоматично. Щоб її отримати, потрібно до першого травня звернутися з заявою довільної форми та вказати, яку саме земельну ділянку ви хочете звільнити від оподаткування.
Звільнення від сплати податку е, за земельні ділянки для таких осіб поширюється на земельні ділянки за кожним видом використання у межах встановлених норм. Е, Тобто для особистого селянського господарства до двох гектарів, е, для присадибної ділянки у місті до десяти соток, в селищах до п'ятнадцяти соток, в селі до двадцяти п'яти соток, для садівництва до дванадцяти соток і для дачного будівництва до десяти соток, для будівництва індивідуальних гаражів до однієї сотки.